Привіт, друзі! Сьогодні ми у магічному лісі і будемо розкривати образ слова мрія. Мрія. Раніше МР не писалося разом, тобто потрібно додати ще одну букву, і це така буква, яка буде промовлятися як є, мерія. Тобто мрія – це повне слово буде мерія. Якраз у нас з'являється корінь мер, мера і я. <laughs> Мера і я. І ось будемо вже відштовхуватися від мери. Мера у цьому світі все можна ізміряти. Це чи час, чи вага якась. І у нашої душі теж є міра. Тобто якраз слово карма – це буква К. Буква К, вона якраз таки пишеться, коли у нас є і наша, коли людина, і у неї шлях чи вгору, чи вниз. І тому, а вгору чи вниз – це вже і коли ми рухаємося на нашому шляху, тобто міра буде змінюватися, чи збільшуватися, ми йдемо вгору, чи зменшуватися, і йдемо вниз. І є ще таке слово малодушні. І ось малодушні люди – це якраз у яких міра душі дуже маленька. І якраз у малодушних, у них у житті мало що складається так, як вони хочуть. І це якраз ключик до нашого розуміння мрії, коли міра душі збільшується, і якраз об'єм нашого сприйняття, об'єм нашого міру, як ми казали, що мір – це один із синонімів душі, один із образів душі. І ось наш мір, наша душа, вона збільшується, коли ми збільшуємо нашу міру. І тобто ще можна перефразувати: мріє по мірі твоїй воздасться тобі. Збільшуючи свою міру, ти отримуєш набагато більше від цього світу, бо цей світ починає тебе помічати, замічати. От є ще таке слово «замічательний». І Замечательный человек – это когда не только он начинает что-то замечать, но ще й коли весь світ починає замічати його. І це дуже важливо не тільки подумати над цим, а ще зрозуміти і ще й побачити, як цей світ помічає тебе. Спочатку він замічає тебе, а потім він тобі помічає тебе. Тобто одарює тебе своєю любов'ю. І тому якраз це чувство безусловної, безумовної любові – це коли не тільки ми все любимо, але й коли все любить нас. Тобто нас замітили і нас помітили любов'ю. І якщо у вас є якісь мрії, то мрія – це шлях, по якому треба ступати і збільшувати свою міру. Тому йдіть по своєму шляху, радійте, будьте помітними і любіть усей цей світ, і весь світ полюбить вас. Ось такий невеличкий у нас екскурс <laughs> в образ мрії. І ми будемо продовжувати в наступних ефірах. Чекаю вас і підписуйтесь, ставте колокольчики, щоб отримувати повідомлення про нові відосики. Миру вам!